Привіт всім, хто завітав на мій канал. Візьміть користь, щедро насипайте подобайками і коментарями, запитуйте, з радістю відповідаю. Друзі, я тут біля лохини. Е, мене росте в спеціальному коробі. Із щити збивали із дошок соснової, соснової деревини і зробили такий короб. І в цей короб зробили на дно дренаж із старих різних колодочок в лісі, які там нападали, ми привезли разом із голками. А тоді встеляли, купували ґрунт кислий і змішували його з голками, і встеляли оці голки для того, щоб посадити три різних лохини. І коли вже було все готово, ми їх посадили, але з кожного року всі ці голки, вони перегнивають і воно втрамбовується, оце ложе для лохини. І потрібно кожного року додавати свіжих голок. А також восени я роблю підживлення з добрив. Добрива купую спеціально для лохини. Виробник там «Зелений гай», але ну, саме для лохини. В ньому, в цьому добриві немає підкислювача, сірки немає. Тож я купую колоїдну сірку окремо і е, розтрушую її по, під кожним кущем вісімдесят грам е, колоїдної сірки і е, десь приблизно два мірних стаканчика цього добрива, я його вам покажу. І тоді, коли я все це розтрушу, я ще зверху вкрию голками свіжими, які з лісу привезли ми, і мульчуючий шар із з моху, із різних таких гілок, теж старих таких, із таких гілочок із сосни. Я його все вийняла, а тепер буду оце сірку додавати і буду додавати добрива, і вже буду накривати голками, і зверху ще мульчую цей чий шар, який я зняла. Ходімо.
Колоїдна сірка вісімдесят грам, оце в пакетику, і отак розтрушую по периметру куща. Сірка сприяє тому, що бактерії вже весною будуть перетворювати оці рештки всі на кисле середовище, і лохина в симбіозі з, з мікоризою буде добре рости. А ще ось таке ось добриво, так воно виглядає. І я собі його пересипаю в відеречко таке, щоб закривалось. Залишаю собі інструкцію. І в основному стараюся отак просто присипати, ну, щоб скрізь попало, теж по периметру, одним таким тонким шаром. Добрива все одно будуть розчинятися уже весною, але щоб вони там, це ж гранулки, щоб вони вже були готові весною багато роботи, то я восени їх посипаю. Приблизно на кущ два, два таких мірних стаканчики. І, і все. Поки що це з добрива, і буду тоді накривати голками. Тепер я засиплю голками. Ось такі голки із лісу ми привезли. Я їх зараз сюди буду завантажувати. Тут воно просіло на одну дошку. То я цю дошку, на, на цю дошку саме заповню оці, цими голками. А ще ось дошка буде зверху. Дві дошки зараз я коли мульчу виняла, то на слідуючу дошку вже покладеться мульча, і в рівень цієї дошки буде мульча. А <clears throat> на одну із цих дошок, із короба там я маю на увазі, викладаю оці голки.
Оце ось такий короб, оце ось, він збитий із таких дошок із сосни. І я вже заповнила голками, голок тут чотири мішки помістилось. І там же так само. Оце ось так він, короб цей розташований. І на вже той, що залишилось на той простір, що тут залишилася ця дошечка, зараз я заповню тим мульчою, яка тут була із моху і різних гілок. Ось так виглядає мох. Він вже перепрів, але він дуже добре тримає оцей бар'єр і не перезволожується оцей ґрунт. І він тримає, щоб він не пересихав. Так, я заповнила весь об'єм мохом. Це ось воно, бачите, як отак. І тепер вони будуть зимувати так, десь уже пізніше лютого, мабуть, треба буде обрізати все тут, що зайве на кущах. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал. До наступних зустрічей в моїх відео.